двадцять дев'яте листопада переважно хмарно. На заході місцями сніг із дощем та ожеледиця, вночі легкий мінус, удень близько нуля плюс трьох градусів. Північ і центр – хмари, подекуди дрібний дощ або мряка, вдень плюс чотири плюс вісім градусів, уночі нуль плюс чотири градуси. На сході без суттєвих опадів або короткий дощ, плюс шість плюс дев'ять градусів удень. Південь – хмарно з проясненнями, вітряно на узбережжі, плюс десять плюс чотирнадцять градусів. Дороги місцями мокрі та слизькі, особливо на заході. тридцятого листопада – хмарно з проясненнями. Захід утримує невеликі снігові змішані опади, вдень нуль плюс два градуси, уночі мінус чотири нуль градусів. На півночі та в центрі без істотних опадів або мряка, плюс три плюс сім градусів удень. Схід – прохолодно, переважно сухо, плюс чотири плюс сім градусів, південь – м'яко й вітряніше, плюс дев'ять плюс тринадцять градусів. У туманних районах вранці знижена видимість, пішоходам радимо світловідбивні елементи.